Глава 11. Роня спробувала заспівати Біркові пісню лісовиків, тільки-но вони полягали на постіль із ялинових гілок, та згадала, як Аліса співала цю пісню їй і Матісові. Коли у фортеці ще все йшло своєю звичайною колією, із грудей у неї вихопилося таке тужливе зітхання, що вона не змогла її доспівати. А Бірк уже спав. Цілий день, чекаючи на Роню, він працював, вичищав печеру після останніх ведмедів, що спали там узимку. Тоді наносив до печери хмизу на багаття і ялиновий гілок на постіль. Важкий був у нього день, тому він зразу заснув. А Роня не спала. В печері було темно й холодно, проте вона не змерзла. Бірк позичив їй козячу шкуру застелити гілля, а з дому вона взяла своє укривало з білячих шкурок. Воно було м'якеньке й тепле, і Роня загорнулася в нього. Ні, вона не змерзла, а однаково не могла заснути. Вона довго лежала без сну, не відчуваючи тієї радості, яку мала б відчувати. Але крізь отвір печери вона бачила ясне, холодне весняне небо, чула, як глибоко внизу шуміла річка, і це їй допомогло. Таке саме небо і над Матісовою фортецею, подумала вона, і шум цієї самої річки я чула вдома. Від цієї думки Роні полегшало, і вона заснула. Діти прокинулись, коли сонце піднялося вже над гірськими вершинами, по той бік річки. Червоне, як полум'я, воно виринало з ранкової імли. І над ближніми лісами і долинами немов палахкотіла пожежа. «Я аж посинів з холоду», – сказав Бірк, – «але вдосвіта завжди найхолодніше, потім потеплішає. Правда, стає легше, що ми знаємо про це. Було б іще легше, якби ми розпалили багаття», – відповіла Роня. Вона також цокотіла зубами. Бірк розворушив жар, що жеврів під попелом, і невдовзі перед печерою вже горіло багаття. Вони поснідали хлібом і козячим молоком, що лишилося в Рониній поклажі. Допивши останні краплі, Роня сказала: «Відтепер ми питимемо саму джерельну воду. Від неї ми не погладшаємо, – сказав Бірк, – але й не помремо». Діти перезирнулись і засміялися. Вони розуміли, що життя у ведмежій печері буде важке, та це не журило їх.
А Роня навіть не згадала про те, як сумно їй було ввечері, але стояв чудовий ранок, вони попоїли, нагрілися і були вільні, мов птахи. Вони ніби аж тепер усвідомили це. Все, що останнім часом так гнітило їх, лишилося позаду. Вони хотіли забути його і більше ніколи не згадувати. «Роню, – сказав Бірк, – ти розумієш, ми тепер такі вільні, що мені кортить сміятися на весь голос». «Так, і тут наше володіння, – мовила Роня. «Ніхто не зможе забрати його в нас чи вигнати нас звідси». Вони все ще сиділи біля багаття, а тим часом сонце підбилося вище, і ліс навкруги прокинувся. Крони дерев тихенько колихав ранковий легіт, кували зозулі. Десь поблизу стукотів об стовбур дятел, а по той бік річки на узлісся вийшла лосяча родина. Діти сиділи, і їм здавалося, що все це їхнє, і лосі, і ліс, і та живина, що в ньому була. «Затули вуха, бо зараз пролунає мій весняний крик», – сказала Роня. І вона крикнула так, що луна покотилася горами. «Я найдужче хочу одного, – мовив Бірк, – устигнути принести свій самостріл, поки ти криком приманиш сюди літавиць». «Принести? А де він?» – запитала Роня. «В Борчиній твердині?» «Ні, але й далеко в лісі», – відповів Бірк. «Я не міг забрати все зразу, тому зробив сховок в дуплі. Там у мене є ще дещо, і все це треба перенести в печеру. Мені батько поки ще не давав самостріла, – сказала Роня, – та я можу зробити собі лук, якщо ти даси мені ножа. Дам, але не згуби його, не забудь, що це наше найдорожче знаряддя. Без ножа ми не проживемо в лісі. Це не одне, без чого ми не проживемо, відповіла Роня. Хоч би відро. Ти не думав, чим ми носитимемо воду? Бірк засміявся. Думав, але думками води не принесеш. Ну то добре, що я знаю, де можна роздобути відро, сказала Роня. А де? Біля материного цілющого джерела, в лісі нижче вовчої пастки. Мати посилала вчора зухвальця по цілющу воду, бо лисий пер лікує нею свій живіт. Та за ним погналися дві літавиці, і він вернувся додому без відра. Сьогодні він має забрати його.
Мати вже подбає, щоб він пішов по відро, будь певен. Та коли я покваплюся, то, може, встигну туди раніше за нього. І вони поспішилися в дорогу. Легконогі й прудкі, вони швидко здолали довгий шлях і принесли все, що треба. Минуло небагато часу, і вони вже були в печері. Роня з ведром, а Бірк із самострілами та іншими речами зі свого сховка в дуплі. Він поскладав усе на кам'яній площині перед печерою, щоб Роня побачила, що в нього є: сокира, брусок, невеличкий казанок, рибальське спорядження, сильце на пташок, стріли і коротенький спис. Усе необхідне для життя в лісі. Так, ти, бачу, знаєш, що мають робити ті, хто живе в лісі, казала Роня, добувати їжу і захищатися від літавиць та диких звірів. Певне, що знаю, відповів Бірк. Звичайно, ми... Він не докінчив, бо Роня схопила його за плече і злякано прошепотіла. Цить, у печері хтось є. Вони затамували подих і почали прислухатися. Так, у їхній печері справді хтось був. Мабуть, навмисно чигав, щоб залізти туди, поки їх не було. Бірк схопив свого списа, і вони завмерли, очікуючи. Вони чули, як хтось ходив по печері, і найгірше, що не знали, хто то. Начебто не один, а багато. Може, в печері повно літавиць, що причаїлися і будь-якої хвилини вилетять, щоб спіймати їх у свої пазури. Нарешті дітям урвався терпець просто слухати і чекати. Виходьте, літавиці, якщо хочете побачити найгостріший спис у цьому лісі, гукнув Бірк. Але з печери ніхто не показувався. Натомість почулося люте сичання. У печері сірячків є люди. Гей, сірячки, кусайте їх і бийте. А Роня розсердилась, аж іскри з очей посипались. Ану геть, сірячки, крикнула вона. Негайно забирайтесь звідси до бісової матері, а то я попскую вас. І тоді з печери посипались непрохані гості. Вони пирскали, сичали на Роню. Вона сичала їм у відповідь, а Бірк замахувався списом. Сірячки почали квапливо розбігатися. Вони побігли вниз стрибким узбіччям, намагаючись злізти ним до річки. Декотрі з них не втримувалися і з лютим свистом падали у бурхливу течію. Врешті всі вони опинилися у воді, що в тому місці вирувала й пінилась. Та за якийсь час усі повидряпувались на берег. Добре ті поганці плавають, зауважила Роня. І добре їдять хліб, додав Бірк, коли зайшов до печери і побачив, що сірячки з'їли з їхніх запасів цілу хлібину. Більшої шкоди вони не встигли заподіяти, але досить уже й того, що побували в печері. Шкода, що так вийшло, сказала Роня. Своїм пирсканням і сичанням вони наповнять цілий ліс, і скоро всі літавиці довідаються, що ми тут. Але Роня змалку знала, що в Матісовому лісі не треба боятися. До того ж вони з Бірком вважали, що журитися наперед просто безглуздо, тому заходилися спокійно порядкувати в печері. Склали харчі, зброю, знаряддя. Потім принесли води з кринички в лісі, наставили мережу на рибу, притягли з берега два пласкі камені і зробили з них на площинці перед печерою справжню піч. Тоді ще довго вибирали в лісі гінке деревце Роні на лук. Там вони побачили диких коней, які паслися на тій галявині, що й завжди. Діти, ласкаво примовляючи, спробували підійти до Громила і Скаженого, але нічого не вийшло. І Громило, і Скажений були глухі до ласкавих слів. Вони гайнули від дітей у якесь інше місце, де можна було спокійно пастися. До кінця дня Роня вистругувала лук і дві стріли до нього. На тятиву вона відрізала шматок своєї линви. Потім довго вчилася стріляти, аж поки загубила обидві стріли. Вона шукала їх до самого смерку, але так і не знайшла. Довелося кинути пошуки. Та Роня не дуже журилась. Завтра я вистружу собі інше. Тільки гляди ножа, сказав Бірк. Так, я знаю, що це найдорожче наше знаряддя – ніж і сокира. А раптом діти похопилися, що вже вечір, і що вони голодні. Минув день, а вони без перестанку щось робили. Ходили, бігали, носили, тягали, порядкували, влаштовувалися і не мали часу думати про голод. Зате тепер вони з'їли по скибці хліба, сиру та баранячого м'яса і запили вечерю чистою джерельною водою, як і казала Роня. Було ще не дуже темно, проте їхні натомлені тіла відчували, що день скінчився і треба лягати спати. У присмерку печери Роня заспівала Біркові пісню лісовиків. Цього разу пісня вдалася їй краще, а проте їй знов стало сумно, і вона запитала Бірка: «Як ти вважаєш, у фортеці думають про нас? Тобто, чи думають про нас наші батьки? Дивно було б, якби вони не думали про нас», відповів Бірк. Роня проковтнула клубок у горлі, перш ніж могла сказати: «Може, вони сумують за нами?»
Бірк на хвилину задумався. «Мабуть, не всі однаково», – мовив він. «Мені здається, що моя мати сумує, але ще дужче сердиться. Батько також сердиться, але принаймні не так сумує». «Моя мати сумує, я певна», – мовила Роня. «А батько?» – запитав Бірк. Роня довго мовчала, потім відповіла. «Я думаю, що він задоволений. Задоволений, що я пішла, і він може мене забути». Вона намагалася повірити в те, що казала, але в душі знала, що це неправда. Вночі Роні снилося, начебто Матіс сидів сам у темному чорному лісі і так плакав, що біля його ніг утворилася криничка, а на дні тієї кринички сиділа вона, знов маленька дитина, і гралася шишками і камінцями, які їй приносив батько.